Вітаємо всіх! Сьогодні ми заглиблюємось у досить такий, знаєте, непростий текст «Прихисток і внутрішня війна». Автор описує, дуже специфічну атмосферу в одному спільному житловому просторі – в прихистку.
Так, вітаю. І що важливо, це спостереження на другий рік існування цього місця.
Ага, тобто не одразу так було. І автор це називає внутрішньою війною.
Саме так. Причому він підкреслює, що це не якісь там поодинокі сварки, а явище масове. От цитата. «Майже в кожному будинку». Це вражає, звісно.
Майже в кожному. Давайте спробуємо розібратися, що це за війна така, бо звучить серйозно.
Ну от автор якраз і пояснює, що це не війна, скажімо, за ресурси чи там якусь владу. Це щось дріб'язкове, низове.
Дріб'язкове.
Так. Мета, як пише автор, зачепити, вколоти, штовхнути, принизити. Така собі, знаєте, дивна війна за символічне місце під сонцем у цій спільноті. Не за щось матеріальне.
Тобто головне зробити іншому неприємно. Просто щоб самоствердитись чи що? Звідки воно береться, як вважає автор?
Автор пов'язує це, досить прямо, з тим, що люди не хотіли приймати реальність. Він називає це простою правдою. Тут ніхто нічого не подарує.
Жорстко, але, мабуть, чесно для тієї ситуації.
Мабуть. І от замість того, щоб, знаєте, мобілізуватись, бути терплячими, працювати, щось планувати, багато хто, як пишеться в тексті, обрав інший шлях – руйнівний.
І цей руйнівний шлях – це...
Він називається боротьбою проти системи. Але що цікаво, ця боротьба, по суті, перетворюється на конфлікти з такими ж людьми поруч, з сусідами, колегами по нещастю, так би мовити.
Ага, тобто фрустрація, розчарування виливається не на джерело проблем, а на тих, хто найближче.
Саме так. І це пояснює, чому ті конфлікти такі, особистісні, дріб'язкові.
В тексті ж були приклади дуже такі промовсті.
О, так, це найцікавіше. Агресія, виявляється, могла бути спрямована проти сусіда, що вміє більше. Уявляєте?
Тобто заздрість чи що?
Можливо. Або от проти жінки, що вийшла на ранкову зміну.
А вона чим завинила?
А нічим, просто працювала. Або, що мене особисто вразило, проти дитини, що випадково голосно засміялась.
Ого, навіть на дітей.
Так, і автор робить такий висновок дуже сумний. Люди ставали нестерпні, от просто нестерпні один для одного. Об'єктом агресії стає не причина, а просто той, хто поруч.
Це, знаєте, дуже гнітюча картина вимальовується. Виходить, складні умови, зовнішній тиск, вони не згуртували людей, а навпаки.
Виходить, що так, принаймні в описаній ситуації. Текст же ж чітко ставить ці два шляхи поруч. Конструктивний, ну там мужність, терпіння, праця, і деструктивний, оця от війна всіх проти всіх.
І